Не до святкувань було цими днями депутатам місцевих рад практично у всіх районах області. Їм доводилося працювати над формуванням, а відтак над прийняттям бюджетів на поточний рік. Дискусії були гострими, а подекуди не миналося і без конфліктів. Про те, як вдалося впоратися із цим складним завданням депутатам Рогатинської районної та Бурштинської міської рад, розкажуть наші кореспонденти.
Бюджетна сесія Рогатинської районної ради розпочалась, як завжди, традиційно та спокійно. Спершу депутат районної ради Ігор Ящук вніс на розгляд депутатів звернення та рекомендаційне рішення щодо маркування товарів російського виробництва та товарів підприємств регіоналів, які своїми діями підтримують військову російську агресію в Україні. Марія Ощипок, начальник фінансового управління райдержадміністрації, доповідала про районний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Цьогорічний бюджет не забезпечує, як і попередні роки, стовідсоткову потребу району.
Бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року формувався дещо на іншій основі, як бюджет дві тисячі чотирнадцятого року і попередні бюджети. Відмінність основна в тому, що у нас на сьогоднішній день передбачена субвенція на освіту, субвенція на медицину. Крім того, передбачена базова дотація на інші галузі і дещо змінилися відрахування, тобто сьогодні в районному бюджеті залишається шістдесят відсотків прибуткового податку. Ну, якщо для порівняння, минулорічний бюджет ми входили в дві тисячі чотирнадцятий рік з дефіцитом в межах двох з половиною-трьох місячних фондів оплати праці, якими були не забезпечені основні бюджетні установи. Цього року, виходячи з бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, у нас залишається дефіцитним в межах один і одна десятих місячного фонду, тобто фактично чуть більше місяця незабезпеченість по освіті, по медицині. Всі решта галузі в межах кошторисних призначень вони забезпечені, тому я думаю, що він не є гіршим, як бюджет дві тисячі чотирнадцятого року. Тим більше починається бюджетний рік, зараз буде прийняті відповідні зміни до законодавчих актів, які передбачені при прикінцевих положеннях закону про державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І протягом року будуть ще постанови Кабінету міністрів, які будуть регламентувати базове оподаткування і адміністрування певних видів надходжень.
У депутатів було запитання щодо закінчення реконструкції Липівського садочка, виконання програми «Шкільний автобус», чи врахована індексація заробітної плати та багато іншого. Чимало запитань щодо збалансованості районного бюджету було і в депутата районної ради Юрія Чорного. Та не до доповідача, начальника районного фінансового управління, а до головних розпорядників коштів – освіти, медицини, культури. Обговорення переросло у суперечку між депутатом Юрієм Чорним та головою районної ради Володимиром Штогрином щодо порушення регламенту районної ради. Як результат словесної перепалки, у сторону робочого місця, з якого вів сесію голова районної ради Володимир Штогрин, полетів через увесь зал мікрофон.
Кинутий мікрофон став крапкою в обговоренні районного бюджету. Бюджет прийняли одноголосно, а от кинутий мікрофон, ставши притчею во язицях того дня і наробивши галасу, ремонту не підлягає. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.
Бюджет міста розглядався попередньо на трьох бюджетних комісіях і був прийнятий на першому пленарному засіданні сорок дев'ятої сесії. Доходи міського бюджету визначено у сумі сімдесят три мільйони сімсот сорок три тисячі гривень.
У видатках бюджету повністю фінансується освіта, культура, медицина, соціальний захист і благоустрій. Плюс програми, які затверджені на сесії згідно цих звернень, які були від громадських організацій.
Найбільше міську казну поповнюватимуть податки на доходи, податки на прибуток, податки на збільшення ринкової вартості, місцеві податки та інші. Найбільша сума видатків з міського бюджету піде на освіту – двадцять мільйонів гривень, на охорону здоров'я майже чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, близько п'ятнадцяти мільйонів на соціальний захист і соціальне забезпечення, більше двох мільйонів планується витратити на культуру і мистецтво, сто шістдесят мільйонів на фізичну культуру і спорт. Бурштин, як місто обласного підпорядкування, має право на субвенцію.
У міському бюджеті є передбачена дотація у сумі тридцять сім мільйонів триста сімдесят п'ять тисяч. Це є на відділ освіти дотація, зараз, зараз хвилиночку, дванадцять мільйонів шістсот шість тисяч і на медицину десять тисяч сто шістдесят, десять мільйонів сто шістдесят дев'ять тисяч і чотирнадцять мільйонів на е, соціальні виплати. Бо в нас створений соціальний відділ, там є всі пільги, і якраз на ці пільги є державна субвенція.
Також депутати обговорювали питання щодо екологічних коштів та страхування міських житлових будинків.
Всі депутати, звернення є до, і до обласної ради, і до обласного фінвідділу, і до Верховної, ну не до Верховної Ради, а до Кабінету міністрів, щоб з тими коштами урегулювали, щоб все-таки екологічні кошти поступали нас на міський бюджет. В даний момент їх зараз немає і не передбачені в бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Отже, бюджет міської ради прийнято, він може переглядатися тільки в лютому, коли буде переглядати Верховна Рада державний бюджет. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.